У мережі поширилося повідомлення про героя ЗСУ, який помер прямо у лікарні, начебто від того, що лікарі відмовилися надати йому допомогу. Буцімто солдату стало зле, а лікар не захотів ним займатися і залишив в палаті одного. Ніч воїн не пережив. Матір бійця вирішила надати розголосу цій ситуації, щоб про неї дізналося якомога більше людей. Але чи так все було насправді, розбираємося далі. А ми вітаємо всіх глядачів і закликаємо поставити вподобайку та підписатися. Мережею поширюється інформація про загибель військовослужбовця в одній з лікарень міста Ніжин. Мати впевнена, що йому нібито не надали допомоги. Як повідомляється, військовослужбовець Володимир, житель села Прохори, що на Ніжинщині, помер в лікарняній палаті неврологічного відділення Ніжинської міської лікарні. І зі слів матері військового, чоловік з перших днів вторгнення пішов на війну добровольцем. Володимиру виповнилося б 33 роки, розповідає його мати Любов Андріївна. Командир йому і побратимам надав відпустки. Жінка розповідає, що дорогою додому чоловік почував себе недобре, в нього нібито були якісь проблеми з здоров'ям, про що згадують і його побратими. Говорять, що він збирався звернутися до лікарів. Жінка згадує, що того дня, зі слів товаришів, її син вийшов з авто в Ніжині, бо там його друг живе. Далі йшов пішки, була вже ніч, біля міськлікарні йому нібито стало зовсім зле. Зателефонував побратиму, щоб той приїхав до нього, і жінка говорить, що її син втратив свідомість біля паркану лікарні. Побачив його випадково перехожий, побіг до приймального відділення лікарні. Медпрацівники вийшли відразу та віднесли його в приміщення міської лікарні. Черговим був нібито лікар-невропатолог. Однак жінка говорить, що її сину не надали ніякої допомоги, а лишили в палаті до ранку. Далі цитуємо. Ніхто з лікарів нам не зателефонував, не повідомив. Ми дізналися від сестри побратима, бо хлопці дзвонили, переживали, як він доїхав, говорить жінка. Також вона розповіла місцевим журналістам, що в заключенні судмедексперта дата і час смерті стоять такі: 5:10 ранку, однак у свідченнях медиків нібито вказано о 6:10 лікар робив йому призначення. Також жінка говорить, що слідів від крапельниць чи якихось інших маніпуляцій вона не побачила. Жінка повідомила, що кілька разів намагалася спілкуватися з лікарем, який нібито лікував її сина, однак він не зміг надати їй ніякої інформації. А коли мати військового прийшла до лікарні на засідання комісії з адвокатом, то лікар нібито втік, сказавши, що теж буде з адвокатом. Керівництво лікарні повідомило жінці, що цю ситуацію розглянули на засіданні комісії, на яку її не запросили. Також жінка розповіла журналістам, що зараз триває слідство, лікарю не вручено підозру, бо в поліції сказали, що поки не вистачає доказів.
Місцеві журналісти звернулись за коментарем до адміністрації лікарні. Прокоментував ситуацію завідувачі відділенням. Далі наводимо його пряму мову. Мати, звісно, має право звертатись до правоохоронних органів. І зараз триває судове розслідування. Моя думка буде лише суб'єктивною і може хибно впливати на хід розслідування, тож вона залишиться при мені. Всю інформацію я згідно закону надав представникам поліції. Я не хочу, щоб моєю думкою маніпулювали люди, тим більше репортери. Якщо є повина лікаря, то він понесе покарання, сказав медик. Проте на якому етапі розгляд справи наразі невідомо, як і те, чи дійсно в цій трагедії є вина лікарів. А далі поговоримо про силу духу та мужність воїнів Сил оборони України, які навіть після тяжких поранень повертаються на поле бою. Так, історія військового Романа розчулила українців. 33-річний Роман повернувся на фронт після важкого поранення легень. І поки воїн не може довго носити бронежилет, тому тимчасово перекваліфікувався на оператора дронів, щоб повернутися на поле бою. Історію військового публікували на сторінці 58-ї окремої мотопіхотної бригади імені гетьмана Івана Виговського у Фейсбук. Цитую: «Я шахтар з Добропілля, я донецький шахтар. Це мене прийшли звільняти росіяни з 2014 року. Звільняти мене від мене самого. Звільняють нас росіянці так, що зрівнюють із землею наші міста і села», каже головний сержант, командир відділення взводу роти вогневої підтримки 58-ї окремої мотопіхотної бригади 33-річний Роман. Він зізнається, що після перемоги хоче повернутися на роботу, одружитися та завести дітей. І в останньому бою воїн отримав поранення в трахею та легеню. Зараз він не може носити довго бронежилет, тому тимчасово керує дронами, бо хоче бути корисним на війні. За проявлену мужність Романа нагородили Золотим хрестом головнокомандувача ЗСУ. Він вчасно помітив рашистських піхотинців, дочекався їх підходу і відкрив вогонь. І в результаті атаки росіяни втратили кілька солдатів, а ще кілька отримали поранення, і окупантам довелось тікати. Під час оборони іншого села Роман отримав важке поранення. Йому довелося пройти лікування, але він повернувся до свого підрозділу. Романа нагородили почесним нагрудним знаком головнокомандувача ЗСУ Золотим хрестом за проявлену особисту мужність та героїзм, стійкість і рішучість при виконанні військового обов'язку в умовах, пов'язаних з ризиком для життя. Багато українців відреагували на історію Романа. Користувачі соцмережі бажають в коментарях, щоб він повернувся з фронту з перемогою та дякують за захист рідної землі. Згадаємо і про військового з Краматорська, який після поранення повернувся на фронт, однак загинув на Курщині. Юрій Солдатов долучився до війська добровольцями з початку повномасштабного вторгнення. В 2022 році Юрій ніс службу в роті розвідки 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади ДШВ, брав участь в боях за Богородичне та Святогірськ. Там Юрій зазнав поранення, однак після лікування повернувся до армії. У складі роти розвідки 90-го окремого аеромобільного батальйону імені Героя України Івана Зубкова захисник ніс службу на межі Донецької та Луганської областей в Серебрянському лісництві поблизу Серебрянки та Білогорівки. В 24-му році Юрій ніс службу в 47-й окремій механізованій бригаді Магура. Він брав участь у військовій операції в Суджанському районі Курської області РФ, і те бойове завдання стало для Юрія останнім. Про те, що сталося рідним, розповів побратим військового. Цитую, зі слів побратима, з суміжної роти підрозділ Юрія потрапив в оточення. Їх росіяни накрили мінометним обстрілом. Він дістав несумісних із життям поранень, каже Юлія. Юрій Солдатов загинув 22 грудня 24 року. Його поховали на Алеї Слави в рідному Краматорську. А воїн ЗСУ Антон Смецький доєднався до лав ЗС України в 22-му році, проте в 23-му отримав поранення, після якого довелося ампутувати кінцівку. Не дивлячись на це, Смецький повернувся на фронт, адже почувався чужим в тилу. Військовий зауважує, що досить дивно спостерігати, як люди проводять час в кафе, ресторанах чи дискотеках. Також, на думку Смецького, варто автоматизувати всі процеси з довідками та документами, так як це забирає багато часу та силу військових. Окремо Антон Смецький наголосив на необхідності пандусів чи інших зручностей для людей з інвалідністю, щоб людина могла за потреби дістатися, куди їй необхідно. Ну, а ми дякуємо, що ви додивилися до кінця. Не забувайте підтримувати Збройні Сили України, не забувайте вшановувати пам'ять тих, хто віддав своє життя заради перемоги України. Побачимося згодом. Слава Україні!